Привіт, це Need For SimNews. Тиждень видався насичений, тож пристібайся, поїхали. Почнемо з заліза. Компанія Thrustmaster офіційно анонсувала кермо T248R. Старт продажів 17 вересня. В свою чергу компанія Turtle Beach анонсувала бездротове кермо Razer, який буде у продажі вже 9 вересня. Cube Control Astra засвітився на Sim Gaming Expo, виглядає як апгрейд за розумні гроші. І несподіванка: Heusinkveld One, так ті самі майстри педалі випускають своє перше кермо, реліз восени. Ціни будуть стартувати від 600 євро у Євросоюзі. Тепер про ігри. Sonic Racing Crosswalk. Цього місяця виходить демо з одиночним режимом. Сідаємо, тиснемо на газ та вперед. Tokyo Xtreme Racer. Нічні хайвеї вже близько. Реліз 25 вересня. Частина фіч перенесена, але нічний вайб на місці. Розробники Assetto Corsa EVO показали тизер Ferrari SF25 і підтвердили трасу Monza для майбутніх апдейтів. Швидко про апдейт. Автомобіліста 2 отримала два поспіль патча 1.6.7.1 та 1.6.7.2. Із онлайн-фронту. The Crew Unlimited, фан-емулятор серверів, стартує 15 вересня. Повертаємось на старі траси. Якщо щось зачепило, пиши в коментарях, яке кермо береш на око і у що граєш цього тижня. Підписуйся, став лайк і побачимось у наступному SimNews.